Але то файно так їхати собі десь по вулиці в кооперативі і бачити наші таблички, що то ми монтували ті габіони, і дивитися, які вони акуратненькі, рівненькі, чіткі. І, і тут живуть люди, які з нами постійно вітаються і раді, що ми їм ті габіони такі гарні зробили. Це у нас на одній вулиці, дачній, такій маленькій у Львові, чотири або п'ять об'єктів. п'ять же, може шість. Ота вона трошки така, добрий день. Вулиця довга. І це, і трохи є місць. Зараз вам ще один покажу на цій вулиці. А цей об'єкт вже монтували самі замовники. Я от випадково їхав і зрозумів, що це вони тут його монтують. Бачиш, монтувають, кажу. Вони вже тут самі купили собі сітку, самі у нас купили камінь і самі змонтували. Ну, трошки і по-інакшому так, не викладали камінчики, як ми викладаємо, але все одно вийшло досить гарно. Лишилось їм зашити ці секції якимись жалюзами, і буде краса. Тому хочете самі монтуєте, хочете з нас замовляєте під ключ. Під ключ трошки черга є, там місяць-два, залежно, коли будете замовляти, треба почекати, але ну, якість можна і почекати, я думаю. А як маєте самі бажання і майстрів, то дзвоните нам або зразу на сайт заходите дабл ю дабл ю дабл ю крапка gabion крапка plus, там є онлайн-магазин, зручненький, чи готовими з габіонами, чи набором, чи дзвоните до нас в офіс Наталії або, або Марті, і вони вас проконсультують і все вам розкажуть, що, де, як, скільки вам штук потрібно для вашого найкращого паркана, підпірної стінки, обшивки бетону, лавочки, барбекю, все, що хочете. Все, що хочете, можете зробити з тих габіонів.